У руках квіти та фото тих, із ким сьогодні прощатимуться рідні, колеги та знайомі.
Сьогодні невимовний біль від цієї втрати стискає груди.
Їх згадують, проводять молебень та вшановують хвилиною мовчання. Михайло Куратченко, Сергій Ненада, Вадим Періжок та Ігор Мельник загинули 7 грудня. Тіло останнього ще не привезли з Херсонщини. Того дня, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, спілкувався із Михайлом Куратченком.
Він та людина, яка не могла спокійно і там перебувати, турбуючись за свій рідний підрозділ, за свою рідну Черкащину.
Попрощатися з черкаськими поліцейськими приїхав міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Каже, вони рятували життя мирних жителів Херсонщини.
Розміновували небезпечний схрон зі зброєю, які залишили рашисти, і залишили безліч мінних пасток. Мінних пасток для громадян, для цивільних. І одну з них якраз потрапили наші герої.
На деокуповану територію поїхали з перших днів.
Оперативна спеціалізована група під керівництвом начальника головного управління отримала повідомлення від місцевих жителів, що в посадці є дуже багато боєприпасів і снарядів. І місцеві жителі дуже бояться за своїх дітей.
Тепер вони у небесній варті. Їх пам'ятатимуть інспектора-кінолога Сергія Ненаду як надійного фахівця, говорить його колега Андрій Давиденко.
Дуже світла, позитивна людина, яка ну, завжди бачила всьому позитив.
Вчора президент присвоїв звання Героя України посмертно начальнику головного управління Нацполіції Черкаської області Михайлу Куратченку та орденами за мужність третього ступеня інспектору вибухотехнічної служби поліції Ігорю Мельнику, інспектору-кінологу Сергієві Ненаді та капралу поліції Вадимові Періжку.
Ми будемо мстити кожному ворогу, кожній нечисті, яка прийшла зі смертю на нашу землю і залишила навіть смерть після себе, яка вас і забрала. Ми пронесемо пам'ять про наших героїв через роки.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.